Всім привіт! Я рада вас вітати! Діти, мишенятко та ведмедик запросили нас у чудову мандрівку до країни математики. Тож часу не гаємо, заняття розпочинаємо! Через поле, через гай, за блакитний небокрай. Ми з вами потрапили на чудову галявину. Що ж на цій галявині, дітки? А на галявині чудовий будиночок. І не високий, і не низький, не широкий і не вузький. Пробігала повз мишка-скряботушка, побачила його, зраділа і скоріше забігла в будиночок жити. Діти, скільки звірят живе в будиночку? Одна тваринка. Поруч через ліс біг зайчик-побігайчик та і питає, хто хто в будиночку живе? А мишка відповіла і пустила його до себе жити. Скільки ж звірят живе в будиночку? Правильно, двоє. Ішов лісом ведмедик і теж до будиночка. Пустіть і мене до будиночка жити. Гаразд, відповіли мишка та зайчик. Скільки звірят стало у будинку? Так, троє. Молодці, діти. Хто прийшов першим? Мишка. Хто прийшов другим? Зайчик-побігайчик. А третім хто? Ведмедик. Молодці. А тут викотились м'ячики до наших звірят. А кого більше? М'ячиків чи звірят? Звірят. А як перевірити? Давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Так, м'ячиків менше, чим звірят. А наскільки менше? На один. А як зробити, щоб їх було порівну? Вірно, додати ще один м'ячик. Якого кольору м'ячик у мишки? Так, жовтий. А у ведмедика? Синій. А який м'ячик у зайчика?
Так, зелений.
Молодці, дітки! Дуже гарно впоралися з завданням. Продовжуємо далі.
Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали.
А зараз, малята, я пропоную вам пограти в чудову гру. Будьте уважні!
Де на одного їжачка більше? Так, ліворуч. Хто більший? Корова. А хто менший? Свиня. Порахуйте пальчики. Правильно, три. Оберіть зайвий трикутник. Так, синій. Хто знаходиться праворуч? Кішка. А хто ліворуч? Корова. Який малюнок відповідає числу? Правильно, нижній. Хто довгий? Так, собака, яка знаходиться внизу.
Молодці, малята! Ви справились з усіма завданнями. Мишка та ведмедик кажуть вам до побачення. А я кажу вам до нових зустрічей!